Київ відгуляв 20-ту річницю незалежності України, і хоч глядачі мали можливість побачити святковий музичний марафон в ефірі М1, Гутенморген вирішив провести вас за лаштунки події та поцікавитися у знаменитостей, що для них означає незалежність. Хтось говорив виключно про себе, а хтось підіймав глобальні теми. Я очень люблю быть независимой. И, наверное, это проявлялось даже с самого юного возраста, потому что, когда все хотели, чтобы я, наверное, пошла в юристы, экономисты и так далее, как все, я сказала, что я умею петь и больше я ничего не умею. И пошла в 14 лет в училище. Наверное, это очень мне близко. Чтобы наша страна не зависела в плане ресурсов ни от какой другой страны, чтобы мы еще могли помогать и хлебом, и газом, и электроэнергией и так далее другим. независимость. Вот это независимость. А от Тіна Кароль, яка, до речі, нещодавно отримала титул найкращої співачки країни за версію одного з видань, більше переймалася саме власним виступом. Певно, звання зобов'язує. Мені було сьогодні складніше виступати, ніж звичайно. Звичайно, схватують пісні завжди на літу, від першого слова. Мені навіть не піти не треба. І ми так і без мене весело. Головне просто присутствувати при цьому. Але сьогодні було б Якось інакше завжди щось змінюється. Тож, як на думку зірок, можна було б відсвяткувати День Незалежності, наприклад, наступного року? А мені б дуже хотілося бути тут, наприклад, на Майдані, і відчувати, бачити навіть на екранах, як святкує Севастополь, як святкує Харків, як святкує Донецьк, як святкує Ужгород, Рівним. Хтось не побачить, а хто я не хочу мене при... Я вітаю вас з Днем незалежності, тому що це наш другий день народження, але це був не просто день народження, це був справжній ювілей, на завершення котрого все небо традиційно, але з небаченим розмахом осяли яскраві фейерверки.